Африканська народна казка Багаття на пагорбі. Колись дуже давно було в Кенії велике озеро з дуже холодною водою. Багато звірів приходило до озера вночі напитися води. А люди вночі ніколи туди не ходили. Боялися, що звірі можуть роздерти або з'їсти їх. Якось один багач, у якого була прегарна дочка, оголосив: «Я віддам дочку за того, хто піде до озера ввечері і просидить у воді до ранку». А в тому селі був юнак, який палко кохав дочку багатія. І сказав він своїй матері: «Я спробую просидіти у воді всю ніч, щоб одружитися з моєю коханою». «Не роби цього», – злякано сказала мати. «Ти ж у мене єдиний син. Вода в озері дуже холодна, тебе можуть з'їсти звірі». Вона не переставала плакати, а син твердо сказав: «Не плачте, мамо, я спробую щастя, бо кохаю цю дівчину». Пішов він до батька дівчини і сказав, що просидить в озері цілу ніч. Багач наказав своїм слугам сховатися там, щоб можна було слідкувати за хлопцем. Коли настала ніч, юнак пішов до озера, а мати йшла його слідом та так, щоб він її не бачив. Недалеко від берега, де юнак увійшов у воду, був пагорб. На тому пагорбі жінка розклала багаття. Дикі звірі бачили вогонь і не зважувалися підійти до берега. Хлопець теж побачив вогонь і зрозумів, що це зробила його мати. Він думав про материнську любов, і вона зігрівала його всю ніч у холодній воді. Настав ранок. Юнак пішов до багача, але той сказав: «Мої слуги кажуть, що неподалік від озера вони бачили вогонь. Він зігрівав тебе, тому ти й просидів у холодній воді цілу ніч. Не віддам за тебе мою доньку». Юнак дуже розсердився і пішов до судді. «Ну, – мовив суддя, – це дуже простий випадок». Наступного ранку юнак із матір'ю і багач зі слугами прийшли до судді. В залі було багато людей, які хотіли послухати, чим це скінчиться.
Суддя попросив, щоб йому принесли глечик із холодною водою. За 40 кроків від глечика він розклав багаття. А зараз, сказав він, почекаємо, поки вода нагріється. Та люди закричали: але вогонь так далеко, що він не може нагріти воду. Тоді суддя запитав: а як же це міг цей юнак зігрітися від багаття, що було за 40 кроків від нього? Суд закінчився на користь юнака, і той одружився з дочкою багача, і прожили вони щасливо багато-багато років.